Сучасні умови розвитку міжнародної кооперації та унікальне географічне положення визначають особливу роль України як потужного європейського транзитного оператора. У відповідності до Державної програми створення та функціонування національної мережі міжнародних транспортних коридорів в Україні та Державної програми розвитку автомобільних доріг загального користування на дві тисячі сьомий — дві тисячі одинадцятий роки, а також у зв'язку з розробкою спільного з Є Б Р Р та Європейським інвестиційним банком проєкту капітального ремонту автомобільної дороги М нуль шість Київ-Чоп, на сто двадцять дев'ятому кілометрі цієї траси передбачається влаштувати транспортну розв'язку в різних рівнях. У цьому вузлі сходяться дороги з Києва, Чопа, Вінниці та Житомира. Розв'язка у її нинішньому вигляді являє собою перехрещення в одному рівні з віднесеними лівими поворотами. Її пропускна здатність не перевищує вісім тисяч транспортних одиниць на добу. Однак вже сьогодні сумарна інтенсивність руху автомобілів на цій ділянці складає дев'ятнадцять тисяч транспортних одиниць, що майже у два з половиною рази перевищує пропускну здатність розв'язок подібного типу. У години пік черга з автомобілів на цій ділянці може сягати кілометра, а рівень аварійності на розв'язці найвищий в межах Житомирської області. За даними ДАІ, тільки за останні півтора роки на розв'язці сталося чотирнадцять Д Т П з важкими наслідками, в яких чотири людини загинуло і вісімнадцять травмовано. Перспективна на дві тисячі двадцять шостий рік сумарна інтенсивність руху автомобілів на цій ділянці траси оцінюється фахівцями в сорок вісім тисяч сімсот транспортних одиниць за добу, що майже в дві цілих шість десятих рази перевищує нинішні показники. Тож питання збільшення потужності даного транспортного вузла є більш ніж актуальним. Основною перевагою проєкту реконструкції розв'язки на сто двадцять дев'ятому кілометрі автодороги М нуль шість Київ-Чоп, розробленого Інститутом Укрдіпродор, є можливість його поетапної реалізації без зупинок руху при постійній оптимізації схеми розподілу транспортних потоків. На першому етапі планується будівництво трьох правоповоротних з'їздів. Таким чином, з розв'язки відводиться транспорт, тимчасово організується кільцевий рух та звільняються технологічні площі для ведення подальших робіт. Другий етап передбачає зведення шляхопроводу через існуючу магістраль Київ-Житомир. Це забезпечить безперебійний рух у напрямках Вінниця-Чоп, Чоп-Вінниця.
Третій етап – власне будівництво розв'язки типу лист конюшини, що має в основному вирішити проблему розведення транспортних потоків в усіх чотирьох напрямках. Але приймаючи до уваги інтенсивність руху, що зростатиме, та пропускну спроможність самого шляхопроводу, проблемними ділянками залишатимуться з'їзди в напрямку Чопа та Києва. Етап четвертий, під час якого зводяться проїзд в напрямку Чоп-Київ та два з'їзди із шляхопроводами, оптимізує рух в напрямках Вінниця-Чоп та Київ-Житомир, забезпечить зростання пропускної спроможності даної розв'язки при збереженні принципової структури організації руху транспортних потоків. Цей етап остаточно впорядкує рух транспортних потоків на розв'язці, одночасно забезпечуючи можливість подальшого розвитку потужностей цього транспортного вузла. Розрахункові строки будівництва – два роки, орієнтовна загальна вартість проєкту – сто сімдесят три мільйони гривень.